Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення і подякувати Господу Богу за зцілення мого швагра Богдана. Сестра мені подзвонила, що сильна температура і не знаємо, що з ним є, а напевно камінь у нирці, обстежили, дійсно в нього камінь у нирці, почали капати і то і все, і йому нічого не допомагає. Вона дзвонила за те, щоб я сказала отцю Олегу, щоб помолився за нього. Я перепрошую Бога, що я якби збайдужила, чи як, не було часу, бо йшла до дитини. І не пішла до отця Олега, помолилася, думаю, попросила її, щоб вона його до сповіді, до причастя підготувала правильно, та й воду свячену дала пити. Та й думаю, йому це поможе. Вона дзвонить, що він хворий, температура, кровить, кров'ю мочиться і капають, нічого не допомагає. Чи ти була отця Олега? Кажу, та не була, бо не мала часу, бо не вийшло мені. Та піди, прошу тебе, каже до нього, щоб він помолився. Ну, я вже е, йшла з ним, знову не мала часу прийти, думаю, дзвоню, бо я знаю, що по телефону теж поміч є велика. Позвонила і вже надіюсь помочі. І тут вона дзвонить на слідуючий день, ти знаєш, ми йому обстеження робили, то був сильний камінь у нирці, а тепер ми зробили сьогодні, каже, обстеження, вже камінь роздробився, вийшов, температура впала, і вже він чисто здоровий, вже нічого його не болить. Дякую Господу Богу за ту поміч, за ту ласку, присутність Його, за вислухані молитви, за зцілення, за звільнення, за, за всі ласки дари. Дякую, дякую отцю Олегу, що він так скоро вислухає і помолиться в той час, коли треба, і поміч дасть людям через молитву, через святість свою, через заслугу перед Богом. Дякую Господу Богу. Слава Ісусу Христу!